Вітаю вас! Щоденний ріст захворюваності на грип, летальні наслідки від його ускладнень, паніка серед населення. Схоже, в Україні повторюється ситуація дві тисячі дев'ятого року, коли країною ширився свинячий вірус. Аби уникнути масового розповсюдження хвороби, у Києві на минулому тижні вперше запровадили карантин, не чекаючи досягнення відповідного епідемічного порогу. На Рівненщині теж вжито відповідних заходів. Детальніше про це нам розкажуть гості студії, завідувач відділу організації епідемічних досліджень Державної установи Рівненський обласний лабораторний центр Віктор Мороз та виконувач обов'язків завідувача інфекційного відділу Рівненської центральної міської лікарні Олег Степчин. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отож, з вісімнадцятого січня запроваджено карантин, але чи у всіх районах області, пане Віктор?
Ну, хочу сказати, що в нас відбувся ріст захворюваності на грип та інші гострі респіраторні інфекції. Всього по області епідемічний поріг перевищений на шістнадцять з половиною відсотків. Це відбулося за рахунок таких районів, як Дубровиця, Зарічне, Здолбунів, Костопольський, Рокитнівський район, а також місто Рівне і Кузнєцовськ. Хочу сказати, що в всіх цих районних центрах і містах введені заходи передбачені на період, да, в зазначених мною районах введені заходи передбачені на період епідемії і закриті школи, призупинене навчання в загальноосвітніх школах.
В зазначених вами районах, так?
Якщо по цифрах, то я вас про, <clears throat> проінформую, що всього по області за минулих, за, ну, на, за цей тиждень захворіло дванадцять тисяч сто шістдесят шість осіб, і серед них шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна – це діти до чотирнадцяти років. Всього було госпіталізовано за тиждень п'ятсот тридцять одна особа, із них триста п'ятдесят двоє дітей. І ще один такий, ну, не дуже хороший знак, у нас зареєстрований летальний один випадок від грипу, померла людина шістдесяти п'яти років, в яку, в якої виділили вірус грипу А H один Н один, пандемічний, або, якщо в народі його називають, свинячий.
Угу. Ми трошки згодом поговоримо детальніше про цей вірус, але ви кажете, що тільки один летальний випадок.
В нашій області офіційно так.
Це мешканець Рівного?
Так, це мешканці району, так.
Скажіть, будь ласка, а як довго от визначається причина смерті? От в даному випадку ми ж говоримо про вірус грипу.
Коли, ви маєте на увазі, коли лабораторія підтвердить діагноз, ну, буквально, ну, протягом дня, до кінця дня, якщо зранку привезуть, то до кінця дня ми можемо вже.
Так, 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 так.
Ну, на протязі, в принципі, якщо правильніше, на протязі двох діб ми підтверджуємо цей діагноз.
Скажіть, будь ласка, ви говорили про госпіталізацію, а чи в усіх випадках підтвердили, що це грип?
Справа в тому, що грип підтверджується, ми ж наша лабораторія не діагностична, ми підтверджуємо тільки важкі хворі. І, ну, звичайно, ті, якщо летальний випадок, то ми теж секційні матеріали обстежуємо. А всіх підряд ми хворих не обстежуємо. Це є недоцільно. Справа в тому, що грип, що він каліфорнійський, що він інший грип, він вже лікується одинаково. Тому такої потреби всіх обстежити немає.
Але чого всі бояться цього свинячого каліфорнійського? Якщо можна зараз детальніше про цей вірус?
Справа в тому, ну, ми пам'ятаємо цей грип, дуже вже не так давно, дві тисячі дев'ятий рік. Було, до речі, якщо, ну, в принципі, вже, да, не так вже й недавно, але сім років тому, і тоді, я пам'ятаю, теж був такий ажіотаж, і тоді він був перший у нас на території нашої області, нашої держави цей вірус, і тоді було двадцять дев'ять летальних випадків від цього грипу.
Сім років тому.
Чи він небезпечний? Справа в тому, що він дуже агресивний вірус в якому плані? От він поражає, якщо людина відноситься до групи ризику, до медичної групи ризику, тобто має якісь хронічні захворювання, там, серцево-судинної, дихальної системи, там, обміну речовин, або якісь має супутні захворювання, ця людина піддається дуже великому ризику, і тому, коли <clears throat> цей вірус заражає цю людину, він може бути досить агресивний і пожирати, скажімо так, легені повністю, і людина за буквально декілька днів, а то навіть годин помирає. Тому в цьому плані, ну, так, вона пожирає ці легені, да, і вона, в рентгені легені майже немає.
А легені, як відомо, не болять.
Так що дуже такий, досить такий небезпечний вірус саме до цих категорій людей, яких я назвав.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі прогнозується, який вірус буде активним у той чи інший період? І от ви кажете, що він був у дев'ятому році, тобто оцей весь час його не було на території нашої країни.
Ні, чому?
От тоді був сплеск, чи він був?
Він був кожен... Ні, дивіться, в дві тисячі дев'ятому році він був перший в нашій області.
От це цікаво. Так.
Він...
Ми вперше з ним познайомились, так би мовити.
Так, ми вперше. І з того часу він циркулює на території нашої області. Ми щорічно виділяємо вірус пандемічний щорічно. Справа в тому, що і в цьому році він теж виділяється не якийсь новий для нас вірус. Але хочу сказати, що як прогнозують, взагалі щорічно Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує циркуляцію вірусів на, ну, на епідемічний сезон. Так от на цей епідемічний сезон він був прогнозований. І, до речі, на кожний підсезон робиться вакцина проти грипу. І саме в склад цієї протигрипозної вакцини включений цей пандемічний вірус. І всі, хто дбає за своє здоров'я, хто прислухається порадам медиків, щепились проти грипу, і вони себе захистили від захворювання.
А ви зараз оперуєте даними, скільки людей от вакцинувались проти грипу?
Так, у нас, на жаль, дуже мало госпіталізу... вакцинується.
Вакцину.
Якщо вам точну цифру, це тисяча дев'ятсот сімдесят сім осіб по, міст... по області в нас вакцинувались проти грипу. Це в цьому підсезоні мається на увазі, починаючи з вересня по сьогоднішній день.
Угу. А чи серед них обов'язковою є вакцинація лікарів?
Справа в тому, що взагалі вакцинація проти грипу є рекомендована. І вона рекомендується групам ризику. Як я сказав, це є групи медичного ризику, це я перерахував. І так, і, а друге – це групи епідризику. Групи підризику – це ті категорії людей, які працюють з великою кількістю людей і які лікують людей. Це медики, це освітяни, це в закладах торгівлі, хто працює. От цим категоріям пропонується робити, рекомендують.
Рекомендовано, але держава не виділяє на це коштів, щоб вакцинувати цих людей.
Ні, ні. На жаль, ні. Державна, держава виділяє тільки на планові щеплення згідно календаря, а рекомендовані щеплення вони робляться або за кошти, власні кошти громадян, або за кошти підприємств, де якщо керівник дбає про здоров'я своїх працівників, він закупить і щепить своїх працівників, або за кошти місцевих бюджетів, але місцевий бюджет нас дуже мало виділяють, місцеві бюджети, як правило, це на щеплення медиків, і то як дуже мало медиків щеплюється.
Впродовж теми, пане Олеже, скажіть, у вас вакциновано? У вас таке відділення, що ви і першими приймаєте таких хворих?
На жаль, ні.
Медиків ні.
Це досить, ну скажімо так, печальне і болюче питання, що медик, який, тим більше лікар-інфекціоніст, який безпосередньо лікує і стикається з хворим на грип, він не вакцинований.
Болюче питання.
Це, це не зовсім добре.
З вашого досвіду, пане Олеже, чи багато от медиків хворіє після того, як от пролікували? Ви в стаціонарі все-таки працюєте?
Ну, бачите, як би вам пояснити, ми постійно стикаємося з інфекційними захворюваннями, і якби в нас вже такий вироблений імунітет.
Угу.
І ми <laughs> часто захворювання переносимо в легкій формі, як можна сказати, на ногах. Тобто ми вже якби <laughs> так заочно вакциновані.
Вакциновані. А до речі, люди, які перехворіли вірусом оцим каліфорнійським, мають вони вже імунітет, так?
Так, не є імунітет. Так, вони мають імунітет, вже цим вірусом вони не захворіють. Ну, якби вони ну, не будуть хворіти, так що да, вони мають імунітет. Але справа в тому, що вірус, він же ж, ну, мінливий, не буде пандемічний, буде якийсь інший. І тому треба робити щеплення кожен рік. Щеплення рекомендовано робити кожен рік. І хочу е, ще раз наголосити, е, щеплення проти грипу робляться впродовж всього епідемічного сезону. Чомусь іде деяк, ну, хибна думка, і це підтримують навіть деякі медики, що щеплення потрібно робити тільки в передепідемічному сезоні. Це не так.
Ну, до речі, я теж про це читала, що навіть зараз кажуть, недоречно і робити.
Загальна, загальна, з, ні, дивіться, загальна світова практика – це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, це американська рекомендація. Щеплення проти грипу, я ще раз наголошую, це робиться протягом всього епідемічного сезону. От, і тому це, що ми там думаємо, що перед епідемічним сезоном, це трошки хибна думка, це медицина не стоїть на місці, йде вперед, тому треба прислухатися до теперішніх, зарашніх рекомендацій. Справа в тому, що, я, знаєте, якщо ми вже говоримо про грип, я хотів би навести такий приклад, я завжди його навожу, я думаю, що він, ну, на мою думку, досить показовий. От ми зачепили дві тисячі дев'ятий рік, коли було, у нас перше був свинячий, ну, пандемічний грип, тоді померло в нашій області двадцять дев'ять осіб, а всього по Україні померло, померло тисяча триста. Тоді вакцину проти грипу, ну, проти саме цього штаму грипу, ну, він не був включений в склад вакцини. Але е, така досить така, ну, яскрава деталь, всі ці летальні випадки, тисяча триста, жодний з них не був вакцинований проти грипу. Тобто, про що це говорить? Той, хто був вакцинований, він не помер. І це дуже... Е,
Але все одно ж, напевно, незначний відсоток людей вакцинується саме проти грипу.
ну так, тому що це рекомендоване щеплення. Звичайно, щеплення, от осінню вона, ціна була сто сорок п'ять гривень, ну, можливо, не кожна людина, одна доза.
сто сорок п'ять гривень. Ціна вакцини проти грипу. Одна доза.
Да, була осінню. Можливо, ну, не кожен в змозі заплатити, по-перше. Наш...
Одна доза. А скільки треба доз?
Одна доза. Одна доза достатньо, щоб захистити, так.
Одна доза.
І тому от така ситуація у нас на сьогоднішній день виходить. Дійсно, люди мало щеплюються.
Ну, але вже коли людина захворіла, то, звичайно, вже щеплення не треба робити.
Ну, коли вже захворіли, ну вже пізно. Да. Але коли людина не хворіє, і тим більше зараз, справа в тому, що яка мета вакцинації? Мета вакцинації проти грипу не так захистити від захворювання, як захистити людину від ускладнень і від летальних випадків. Тобто, якщо людина щеплена проти грипу, вона може перехворіти грипом, але ця хвороба буде протікати в легкій формі і, і не буде ускладнень, що головне, не буде летальних випадків.
І без тих складних ускладнень, так?
Це головна задача вакцинації проти грипу.
Ну і, до речі, ви кажете, ціна, якщо ціна сто сорок п'ять гривень, так, однієї вакцини, а лікування грипу скільки обходиться? Пане Олеже, запитання до вас.
Ну, мабуть, в рази, мабуть.
Ну, у нас е, на лікування виділені кошти, ми отримуємо безкоштовне таміфлю, пацієнти отримують, і також є всякі лікарські засоби для проведення дезінтоксикаційної такої протишокової терапії.
Угу.
Тобто, ну, звичайно, в деякій мірі, яких медикаментів не, не, не вистачає, ми пишемо пацієнтам, але от на, на, на сьогодні ми забезпечені.
Забезпечені ліками, так? Ну, давайте зараз поговоримо, власне, про грип.
Забезпечені ліками.
Що це за хвороба, чим він відрізняється від звичного нам ГРЗ?
Грип, перш за все, визначення, це є така гостра інфекційна хвороба, яка викликається різними серотипами вірусу і характеризується ураженням респіраторного тракту і загальноінтоксикаційними е, проявами. Зараз так, щоб більш було зрозуміло, я заглиблюся трошки в історію. Знаєш, грип як захворювання відомий давно. Було багато пандемій. Значить, остання пандемія була в дві тисячі дев'ятому році. Значить, була викликана, як вже було сказано, цим свинячим грипом А H один Н один. Чому свинячим? Тому що вперше він виникнув в Мексиці, був ендемічний для свиней. Вірус мутував, здолав е, міжвидовий бар'єр і перейшов на популяцію людей. Значить, з, да, з Мексики на Америку, скільки здолав кілометрів, і з Америки, відповідно, вже на Європу і на Азію.
І стільки кілометрів ще й здолав, потрапивши до нас.
Перше я з ним зіткнувся, ну це десь був дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік, на чергуванні. До мене батьки привели, можна сказати, принесли на руках хвору дитину, студентку із Тернопільського вузу з клінічною симптоматикою грипу, з дуже вираженим таким інтоксикаційним синдромом, бронхообструктивним, з кашлем, боль-, болями за гру-, за грудьми. Я не міг тоді зрозуміти, що це таке і чому так важко протікає. Пройшов певний проміжок часу, десь тижні півтора-два, і масово почали хворіти люди в західних областях. Тоді вже прийшла інформація про цей свинячий грип. Я, він якби був ідентифікований в центрі грипу в Києві, і люди почали масово поступати.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація нині? Такі самі схожі ускладнення, симптоматика схожа?
Я, я, я зараз вам розкажу і підійду.
Угу.
І почали, е, почали поступати. Почали поступати масово, причому їхали просто з вулиці, мікроавтобусами по двадцять чоловік, ввечері, вночі, і люди наполягали на госпіталізації. Чому наполягали? Чи це паніка обґрунтована, чи не обґрунтована? Звичайно, була з однієї сторони обґрунтована, бо було, бо було багато, да, було багато е, летальних випадків.
А з другої не обґрунтована. Паніка все ж таки була.
В основному хворіло молоде е, населення двадцять-тридцять років. Уявіть собі, поступає молода людина, двадцятирічна, і ми спостерігаємо таку клінічну картину. Протягом двох-трьох діб ми дивимося, як в людини наростає задишка, стяжіння міжреберних проміжків, коли наростає синюшність шкірних покровів, коли...
Але ж ви не просто дивитесь, ви лікуєте в цей час, а воно все одно наростає.
Ну, звичайно, лікує, а воно все одно наростає. Іде кровохаркання, і ніякі реанімаційні міроприємства, навіть застосовуючи штучну вентиляцію легень, не допомагає, і ти вже прогностично знаєш, що буде, і коли йдеш, дивишся на той секційний матеріал, на ті легені, а вони якби такі налиті, просякнуті кров'ю, і ти як лікар розумієш, що це процеси несумісні з життям, але з другої сторони, як людина, як батько, ти не можеш цього усвідомити, як в двадцять першому сторіччі при розвитку сучасної медицини можна померти від грипу. Це ж молоді люди. Чим це пояснювалося? Ну, в медицині, як би так по-простому сказати, гіперергічними цитокіновими реакціями. Тобто поступав збудник, е, руйнував клітину організму, виділялися такі медіатори запалення, і було таке надшвидке руйнування запальних тканин, особливо в легенях. Ішов, ішов їх набряк, такий геморагічний набряк.
Тобто вірусна пневмонія – одне з найскладніших наслідків грипу.
Вірусна одне з найскладніших. Тобто, якщо приєднується тоді каліфорнійського, тоді були вірусні пневмонії, Е, якщо йшла розгорнута клініка, то практично допомогти нічим не можна було, особливо коли, коли було пізне звернення після другої, третьої доби.
Каліфорнійського, так?
Значить, зараз, зараз яка ситуація?
Гаразд, а яка зараз, так?
Значить, до Нового року ми фіксували поодинокі випадки. Після Нового року, <clears throat> особливо з шостого січня, ми відмічаємо масове поступлення хворих в стаціонар. Причому хворих з важкою клінікою грипу. Значить, ми забирали аналізи, як вже було сказано, виділений вірус, цей пандемічний А Х один Н один.
От ви кажете, що раніше не могли ви допомогти хворим, так?
Чим, чим
Хворі хворіли, а зараз?
раніше? Раніше, тому що е, помирали перші доби від геморагічного набряку легень. Чим зараз відрізняється? Зараз більше хворіє е, переважно населення старшого віку і пізно звертається в пізні терміни, і вже ускладнення, ускладнення йдуть не безпосередньо, як були вірусна геморагічна пневмонія, а йде наслоєння вторинної бактеріальної флори, тобто йдуть бактеріальні інфекції, і вже більш-менш їх можна лікувати.
А тепер хотілося, щоб ви наголосили нашим глядачам, коли все ж таки не пізно звертатися до лікаря, з якими треба звертатися симптомами уже.
Але ну, зараз е, ви задавали, задавали запитання, е, яка різниця між ГРВІ і грипом. Значить, ГРВІ захворювання розпочинається з нежиттю, заложеністю носа. Тобто, якщо з носа тече, горло першить, очі сльозяться, відносно нема такої інтоксикації, субфебрильна температура до тридцяти, до тридцяти восьми, і при тому ви маєте можливість сходити на роботу, бо немає кому попрацювати, попоратися вдома, це є ГРВІ. Грип. Зовсім інша картина грипу, особливо в період сезону, що зараз є. Він починається гостро, висока температура тіла до сорока, виражена інтоксикація, ломота у всьому тілі, в м'язах, кістках. Хворі якби приходять, каже, в мене таке враження, як мене хтось побив. Сильні головні болі, болі в очних яблуках. При тому немає виражених катаральних явищ зі сторони верхніх дихальних шляхів. Тобто кашлю, нежитю, першіння. Він може бути, але слабо виражений, або може бути, ну, як правило, розвивається в пізніші терміни. Це такий звичайний неускладнений грип. Значить,
Тобто з ним не обов'язково госпіталізувати людину. Чи як тут буде? Все ж таки ви всіх, напевно, не можете прийняти?
ні. Бажано викликати лікаря додому чи звернутися в поліклініку, щоб лікар оцінив ситуацію і тоді вже чи потрібна госпіталізація, чи не потрібна. Коли потрібно? Значить, коли висока температура більше як чотири доби, Коли після тимчасового покращення настає погіршення стану, коли прогресують симптоми захворювання, тобто наростає задишка, коли йде утруднене дихання, коли зміна кольору харкотиння, коли йде кровохаркання, коли йдуть болі е, за грудиною, запоморочення, зниження артеріального тиску, зараз всі мають апарати, коли йде загальна слабкість, коли порушення свідомості, можуть бути якісь судоми, тимчасова втрата свідомості, судоми. Якщо при цій симптоматиці негайно викликати швидку для госпіталізації відповідне профільне відділення.
І тоді вже можна пролікуватися і одужати, так?
Значить,
Бо якщо, напевно, підсумувати, то більшість тих летальних випадків вони і сталися, тому що звернулись пізно.
да, більшість летальних випадків через пізне звернення, коли вже йдуть ускладнення. Зараз дуже багато поступає хворих, хворих з ускладненими формами, з вірусно-бактеріальними пневмоніями. <clears throat> Хочу наголосити, що є ще такі, ну, вже було попередньо сказано, є групи ризику, тобто хто слухає. Це є діти до двох років, це є особи старші шістдесяти п'яти років, це є вагітні жінки. Зараз багато хворих поступає вагітних жінок з вірусним грипом.
До речі, так, до групи ризику і вагітні жінки відносяться, так.
Да. Це є хворі з хронічними серцево-судинними захворюваннями, це є хворі з захворюванням органа, органів дихання, особливо бронхіальна астма. Це є хворі з метаболічними порушеннями, тобто в кого є ожиріння, цукровий діабет, хворі е, з хронічними захворюваннями нирок, печінки, хворі з захворюванням крові, особливо гематологічні хворі, онкохворі, ВІЛ-інфіковані, ну і так далі.
Ну, тобто перелік чималий, але я думаю, що наших, наших глядачів турбує ще такий момент.
Да. Перелік так чималий. Ну.
От вони потрапили в лікарню, ви кажете, достатньо ліків є,
Так.
щоб допомогти хворим. І що саме цей грип лікує?
Значить, при... Значить, я можу сказати, що єдиний ефективний препарат на сьогоднішній день, який лікує грип, це є Таміфлю. Всі інші препарати неефективні. Тобто і то, якщо Таміфлю призначити в перші дві доби.
В аптечних закладах він є, чи це тільки по медичних установах?
Значить, по, по моїй інформації, в аптечних закладах Таміфлю немає. Таміфлю знаходиться тільки в медичних установах. Він є в достатній кількості і по показах ми всім хворим призначаємо.
А чому такий от розподіл? Тому що е, люди не можуть самі його прийняти, чи ось так якось вийшло? До речі, а виробник хто цього препарату, можливо, ви щось скажете з цього приводу?
Справа в тому, що наскільки я знаю, що Таміфлю він же не рецептурний препарат. Ну, я треба цікавитися в аптеках, чи є. Можливо, є в аптеках.
Угу.
Я так, ну...
Наскільки по інформації я розмовляв з колегами, Таміфлю в аптеках немає.
Це таблетований препарат.
Це таблетований препарат, так.
Угу.
Да, це єдиний препарат.
Но е, вже так лікарня його закупляє по ціні, <laughs> я вже так до, до теми скажу, двісті дев'яносто гривень, а вже шириться така інф...
Упаковка.
да, упаковка. Це на, на курс лікування, а шириться вже така інформація, що його хочуть десь в аптечній мережі продавати і по інтернету, ну, по, по інтернету така інформація по тисячу, по тисячу двісті гривень.
Ну, а серед населення шириться інформація, що хтось хоче заробити гроші, що от кажуть, що тільки таміфлю лікує, насправді щось інше може лікувати. Ну, от щось можете сказати з цього приводу?
Ну, справа в тому, що тільки єдиний препарат, який зареєстрований в нашій державі, це Таміфлю, який дійсно лікує. лікує. Він руйнує, да, Таміфлю, він руйнує оболонку вірусу.
Оцей грип.
Всі інші препарати вони не лікують. Є, ну, взагалі, я, може, доповню, взагалі вірус, ну, грип, захворюваність на грип лікується симптоматично.
Угу.
Тобто, якщо є захворюваність, висока температура, значить зараз жара понижуюча, там, якщо інше, це є симптоматично.
Тобто можна і без таміфлю обійтися, так?
А саме, саме специфічна, ну, саме специфічна, саме Таміфлю дається, саме найбільш ефективний препарат, який лікує.
Угу.
Інших препаратів, які лікують грип, немає. Він єдиний препарат.
А виробник хто?
Виробник Роше, він був колись швейцарський, в епідемії дві тисячі дев'ятого року, коли була прем'єром Тимошенко, був Таміфлю малазійський.
Швейцарський, да.
Угу.
Но ми від нього побачили багато побічних явищ. Зараз хороший французький. Ну, то, тобто
По-моєму, побічних явищ він не дає. Дуже такий нормальний препарат, наскільки я, наскільки я
Оцей нинішній, та, французький
зараз
знаю, можливо,
виробник.
нинішній хороший Таміфлю досить багато пацієнтів отримує і в нас в лікарні, і безпосередньо в інфекційному відділенні, і в
да.
Але якщо підсумувати, от у нас лишилось обмаль часу, то все-таки перестрахуватись краще, так, нашим землякам.
терапевтичному.
От з'явилися симптоми, піти до лікаря, не чекати, чи не так?
Якщо в сезон грипу у вас з'являються респіраторні прояви, значить їх треба розцінювати як грип, і бажано було б в першу добу отримати Таміфлю. Хто з хворих отримує Таміфлю в першу добу, практично ніяких ускладнень немає. І в досить легкій формі е, виліковується.
Перевиліковується. Пане Вікторе, а карантинні заходи, от наскільки от вони ефективні, від чого то залежить?
А є...
Бо от їдеш в маршрутці, по місту йдеш, багато людей, які кашлюють, переносять от на ногах те, що говориться, і він же шириться, цей вірус.
Давай. Ну так, ну давайте.
В дев'ятому році, пам'ятаємо, ми всі з пов'язками ходили, так боялись.
Е, так, це була паніка, всі боялись, навіть в машині їздили, він з пов'язки сидить, в машині їде.
Угу.
Ну це, дивіться, давайте я розкажу, може, таким чином. Справа в тому, що коротенько, ну, е, заходи профілактики, як уберегти себе.
Коротенько, бо обмаль часу. Угу. Так, так.
Ну, перша вакцинація, я вже не буду зупинятися, я говорю.
Угу.
По-друге, якщо ви все ж таки йдете на вулицю, вдягайтесь по погоді, не перехолоджуйтесь. Так само, якщо ви, ви приходите...
Перехолодження – один з чинників.
Так, ну, не переход... Далі, е, якщо ви прийшли з вулиці, мийте руки, тому що вхідними воротами для вірусу, вірус, для вірусу грипу є слизова оболонка. Тобто ви взяли якусь ручку десь в тролейбусі, потерли око чи ніс, і все, ви вже можете заразитись. Тому мийте руки, це головне. Якщо ви Бачите, що біля вас людина, яка чхає, кашляє, будь ласка, відійдіть на метрів два мінімум від нього, щоб... І взагалі уникайте в сезон грипу масових зібранів, ну, не ходіть вже в той театр, вже, можливо, на кінотеатр, на якісь там рок-концерти чи фестивалі. По можливості в супермаркет менше ходіть взагалі-то. І, ну, такі прості речі, вони справді рятують життя. Тому е, я думаю, що це під силу кожному дотримується. Єдине, що ще, якщо все ж таки ви захворіли, викликайте лікаря. І якщо ви все ж таки у вас якісь катаральні явища, ви кашляєте, пчихаєте, будь ласка, є хустинка одноразова, привчіть цих, навчіть дітей цьому, щоб кашляли одноразову хустинку.
Берегти своїх рідних, свою сім'ю, так можна?
Ну так, звичайно, і якщо ви вже хворі, ну то вже одіньте ту маску, але ходіть вдома в масці, щоб не розповсюджувати інфекцію, вдома провітрюйте частіше, ну не тільки вдома, а взагалі в приміщеннях, провітрюйте частіше, вологе прибирання. І ну, вже якщо захворів, то старайтеся все ж таки сидіти вдома. І не, ну, просто не, не... Ви, по-перше, якщо ви ходите, ви розносите інфекцію, а по-друге, ви піддаєте ризику себе, ви можете, коли ви на ногах переносите захворювання на грип, ви можете бути важче, може бути ускладнення просто. Тому бережіть себе, цінуйте своє здоров'я, бережіть себе, отакі дві поради.
Ну, тому і карантин і запроваджений так серед учнів, щоб вони і не ходили ніде.
Да. Да, щоб вони сиділи вдома, так, щоб не, ну, завжди у нас школярі є активним чинником розповсюдження інфекції. То завжди так було. І починає, закінчуються канікули, зразу йде ріст захворюваності на, на грип, то було. І тому і обмежувальні заходи, вони взагалі стосуються не тільки, щоб, ну, в школах не проводились навчання, а це дійсно обмежувальні заходи. Це ті самі обмеження масових зібранів людей, масових видовищ, носіння масок, якщо
Усі ми маємо до цього дослухатись, так?
дослухатися, звичайно.
Боїмося цього грипу, але можемо ж так просто врятуватись.
Звичайно.
Я вам дуже дякую за розмову, шановні глядачі. Бережіть себе та до зустрічі на телеканалі Р Т Б.